Як це потрібно покликати? Нам не потрібно казати: "Ой, допоможіть, мені тут людині погано, допоможіть, допоможіть". Наприклад, йде по вулиці чоловік в зеленій футболці. Ви йому сказали: "Чоловік в зеленій футболці, зупиніться, допоможіть мені, будь ласка, викличте швидку допомогу". Так, він це зробив. Голову ось так, а ось ця ось так. І ми припіднімаємо. Зараз людина може дихати. А чому людина не може дихати? Чому вона тоді не могла дихати? В народі є така фраза «западіння язика». Це неправильно, тому що язик, він не западає. Це просто м'яз, він не западає, він опускається. І таким способом ми просто дозволяємо, щоб він відкривав ці дихальні шляхи і людина могла дихати. Далі ми перевіряємо, дихає людина чи ні. Це за методом чую, бачу, відчуваю. Чую, чи людина дихає, відчуваю, як вона дихає, тому що вона як дихає, то тепле повітря, і бачу, як піднімається її грудна клітка. Важливо, як нам робити, скільки натисків на грудину і скільки вдихів, і чи взагалі ми можемо робити ці вдихи. Якщо у вас немає плівки клапану, ви можете ці два вдихи не робити. Якщо ж вона у вас є, то ви можете це робити. І так, людина не дихає, ми приступаємо. Також дуже важливо знайти правильне місце, де проводити ці натиски. Це можна зробити методом букви В або зайчиків, тобто один палець вставити між ключицями, інший мечоподібний відросток або, як в народі кажуть, ділянка сонячного сплетіння, з'єднати їх. І ось тут ми будемо проводити нажимання. Нам потрібно руки з'єднати, тому що ми будемо, це потрібно 100-120 на хвилину, і це буде дуже швидко, і це дуже велика інтенсивність, тому щоб ця рука не скользнула, вона може спотіти і тому подібне, нам потрібно схватити. Ось так. І розпочинати серцево-легеневу реанімацію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І два потужні вдохи. Ось цю руку, яка ближче до нас, ми її ставимо так, також можемо ставити ось так. Іншу руку ми підставляємо під щоку, це буде така опора. Ось цю ногу, яка далі від нас, ми згинаємо в коліні. І так, і таким маленьким помахом ми перевертаємо людину в стабільне бокове положення.